І на коли ми вийдемо на фіналізацію? А тут ще ти хочеш, щоб машини трошки стояли, так?
А там з тої сторони мусить парковочка на 6 машин.
Побачите, будуть На 6 машин парковочка. Цікаво, от є, наприклад, той самий пасаж. Тут ж багато є торгових комплексів і доїзд продукції. Як вони доїдуть сюди? Вони доїдуть? Всі в світі знають Леся Курбаса. Є в нас прекрасний театр Леся Курбаса, але вулиця сама, чесно кажучи, була, ну, не відповідала імені Курбаса. Тому прийняли рішення зробити повністю реконструкцію цієї вулиці. Але зробити її не для машин, а для пішоходів, для велосипедистів. Також, звичайно, і може машина під'їхати з тої чи іншої потреби. Інвестуємо міських коштів 500 тисяч гривень і плануємо до травня завершити весь об'єм робіт. Якісні мають бути меблі, тут маю на увазі і лавочки красиві, і мають бути дерева висаджені, і мають бути нормальні проїзди для велосипедистів.
Щоб вулиця Курбаса була пішохідною, тому що насправді вона використовувалася зовсім неефективно. Ця вулиця не має транзитного значення, тому що якби автомобілі на неї заїжджають для того, щоб тільки паркуватися. І використання це неефективне, і навіть ще не покрита плиткою, вона набула зовсім іншого просторового виразу, ця вулиця. І взагалі на ній розташовано дуже гарні пам'ятки архітектури, зокрема колишнє казино, це теперішній театр Леся Курбаса, поруч є теж будинок сецесійних архітектура, та гарна, і якби реконструкція повинна внести нове життя.